Одеса німецька. Історія німецького народу на землях сучасної Південної України, зокрема в регіоні Одещини, має набагато глибше коріння, ніж зазвичай прийнято вважати. Ця історія не обмежується відомою колонізацією 18-19 століть, але сягає доби великого переселення народів, коли германські племена відігравали провідну роль у житті всього північного Причорномор'я. Згідно сучасної середньої історичної трактовки, перша масштабна і добре задокументована поява германського елементу на землях, що включають сучасну Одещину, відбулася у 3 столітті нашої ери. У цей час зі своїх земель, згідно з істориком VI століття Йорданом, у причорноморські степи прийшли готи. Однак за іншим варіантом походження готів починається з витісненням готів гетів з території Дакії, і лише пізніше деякі їх гілки в своїх мандрах по Європі схрестились з германськими та балтослов'янськими і скандинавськими народами. Ці племена, які так чи інакше внесли свій внесок в передісторію Німеччини та європейської історії в цілому, пізніше розділилися на тервінгів, візіготів та гревтунгів, остготів. Будучи в межах сарматських володінь, швидко освоїли регіон і, укріпивши антську державу, соутворили потужне державне утворення, відоме в джерелах як королівство або імперія. Археологічним відображенням цієї доби є черняхівська культура. Ця високорозвинена цивілізація, що охоплювала величезні території від Дунаю до Сіверського Дінця, мала поліетнічний характер, включаючи протослов'янські, антські, сарматські, аланські та дакійські елементи. Проте, панівною військово-політичною верствою, яка організувала цю структуру, беззаперечно були готи. Саме територія сучасної Одеської області, зокрема, межиріччя Дністра, Південного Бугу та Дунаю, була одним із ключових центрів цієї культури. Піком готської могутності в Причорномор'ї вважається правління короля гревтунгів Германаріха, який жив у 4 столітті, приблизно до 375 р.Н. Римський історик Аміан Марцеллін та готський історик Йордан описують його як могутнього правителя-завойовника, готського Олександра, який підкорив численні народи Східної Європи, створивши величезну імперію. Його володіння безпосередньо охоплювали землі Одещини. Це перше німецьке державне утворення в регіоні припинило своє існування близько 375 року не під нищівними ударами гунів, тобто союзних сил антів і роксолан, об'єднаних під владою славного роду роксоланських царів. Як пише Йордан, вражений поразкою та не в змозі протистояти гунській навалі, старий Германаріх наклав на себе руки.
Залишки готів або відступили на захід за Дунай, візіготи, або були включені до складу гунської держави, остготи. Так народи, що формувались на території Північного Причорномор'я, розселились по всій Європі від Скандинавії до Іспанії і Римської Африки, вклавши свої елементи в предісторію формування і німецьких народів. Проте їхня присутність залишила глибокий слід у матеріальній культурі та етнічній історії регіону. Минає понад тисячоліття, перш ніж німецький елемент знову відіграє ключову роль в історії регіону. Цього разу це пов'язано із заснуванням та розбудовою самої Одеси. Після Ясського мирного договору 1791 р., який закріпив за Російською імперією панування у північному Причорномор'ї, виникла потреба в освоєнні та заселенні цих земель. Ініціатором цього процесу була імператриця Катерина II, правила 1762-1796. Важливо зазначити, що сама Катерина II була етнічною німкенею, уродженою Софією Августою Фредерікою фон Ангальт-Цербст. Саме її німецьке походження, прагматизм та орієнтація на європейський досвід, особливо пруський, багато в чому визначили політику залучення іноземних колоністів для освоєння Новоросії. Хоча першими адміністраторами Одеси були видатні європейці, іспанець Хосе де Рібас, француз герцог де Рішельє, саме німецькі колоністи стали тим економічним фундаментом, який забезпечив феноменальний зріст міста. Маніфести Катерини II, 1762 та 1763 РР, запрошували іноземців селитися на нових землях, обіцяючи їм релігійну свободу, звільнення від податків на тривалий термін та від військової служби. Чорноморські німці, перші хвилі німецьких колоністів, переважно з Вюртемберга, Бадена, Пфальца та Ельзасу, почали прибувати на землі навколо щойно заснованої Одеси у 1803-1804 роках. Зразкові господарства, вони заснували десятки процвітаючих колоній, які стали взірцем аграрної культури. Назви багатьох із них досі збереглися в топоніміці Одеси та області. Оулюстедеорф, Ластидіоф, Веселе село, нині район Одеси. Оугрослібенталь, Гролебентол, Велика долина кохання, нині селище міського типу Великодолинське. Оукляйнлібенталь, Калин-Лебентол, нині С. Малодолинське. Оу Олександр Хільф, Олександайлф, нині С. Олександрівка. Оу Нойбург, Нууберг, нині С. Новоградківка. Німецькі колоністи принесли із собою передові методи землеробства, знаряддя праці, розвинену культуру виноградарства та тваринництва. Саме їхня праця перетворила дикий степ, на який перетворилось північне Причорномор'я після ординського нашестя, на житницю Європи. Німці відіграли ключову роль і в самому місті.
Вони становили значну частину купецтва, ремісників, інженерів, архітекторів, лікарів та пивоварів. Німецька слобода була одним із найвпорядкованіших районів міста. Саме німецькі комерсанти та аграрії організували масштабний експорт зерна, який зробив Одесу тим, чим вона стала – головним портом імперії та мультикультурною перлиною біля моря. Таким чином, перший розділ історії німців Одещини охоплює два фундаментальні етапи – створення першої великої цивілізації регіону – готами, та участь у заснуванні і економічному становленні сучасної Одеси – колонистами. Фундамент для масової німецької імміграції заклала етнічна німкеня на російському престолі імператриця Катерина II. 1. Імператорські маніфести, її маніфести 1762 та 1763 років, доповнені указом Олександра Ай у 1804 році спеціально для Новоросії, пропонували іноземним поселенцям безпрецедентні на той час привілеї. Оу земля, великі наділи родючої землі, до 60 десятин на сім'ю. Оу свобода, звільнення від податків, на 10-30 років, та, що найважливіше, звільнення від військової служби, спочатку безстрокове. Оу віра, повна свобода віросповідання, більшість колоністів були лютеранами, католиками або менонітами. Оу самоуправління, право на власне адміністративне та судове самоврядування під егідою спеціального піклувального комітету у справах іноземних поселенців, Німфасоджі Комити. 2. Хвилі колонізації. Відповідаючи на цей заклик, тисячі німецьких родин, рятуючись від релігійних утисків, розрухи після наполеонівських війн та аграрного перенаселення у себе на батьківщині, переважно з Вюртемберга, Бадена, Пфальца, Ельзасу, рушили на схід. Навколо щойно заснованої Одеси, з 1794 р. На початку 19 століття виросли цілі анклави німецьких поселень. Вони були організовані в колонійські округи, колонистенбізирки. Лібентальський округ, Лібенталер Бізирк включав колонії Грослібенталь, Великодолинське, Кляйнлібенталь, Малодолинське, Люстедеорф, Одеса, Нойбург, Новоградківка та інші. Кучурганський округ, Катшагана-Бізирк католицький анклав з центрами в Зельці, Лиманське, Кандель, Рибальське, Баден, Очеретівка. Березанський округ, Берисана-Бізирк з центром у Ландау, Широколанівка, Рорбах, Новосвітлівка та ін. 3. Економічне диво. Саме німецькі колоністи стали тим двигуном, що перетворив дикий степ на світову житницю. Вони принесли з собою залізний плуг, передові методи сівозміни, культуру виноградарства, особливо в Люстедеорфі, та тваринництва. Їхні мастервайрт, зразкові господарства, виробляли левову частку того зерна, яке зробило Одесу одним з найбільших портів світу.
4. Культурне життя. До кінця 19 століття німці були однією з найбільших та найвпливовіших громад Одеси. Їхній внесок у міську архітектуру є неоціненним. Символом їхньої присутності стала велична лютеранська кірха Св. Павла, архітектор Г. К. Рембрандт, 1827 р. Перебудована у 1897 р. Г. А. Шоремфлюгом, що стала центром духовного та культурного життя німців усього регіону. Золота доба раптово закінчилася за правління Олександра II. У рамках загальної політики централізації та русифікації імперії німецькі колоністи втратили свій особливий статус. Скасування привілеїв 1871 було ліквідовано піклувальний комітет. Німецькі колонії перейшли під загальне управління. Військова повинність 1874 найболючішим ударом стало запровадження загальної військової повинності. Обіцянка, дана їхнім предкам про звільнення від служби, була порушена. Наслідки – це призвело до першої великої хвилі еміграції. Тисячі причорноморських німців, особливо пацифістів-менонітів, назавжди залишили Одещину та вирушили до США, Канзас, Небраска, Дакота та Канади. Першим справжнім випробуванням стала Перша світова війна 1914-1918. Етнічні німці, які століттями жили тут, раптом були оголошені внутрішнім ворогом. Уряд прийняв так звані ліквідаційні закони про примусове відчуження земель у вихідців з Німеччини. Хоча повна реалізація цих законів була зірвана революцією 1917 року, атмосфера шпигуноманії та погромів завдала громаді першого непоправного удару. І якщо імперія скасувала привілеї німців, то радянська влада поставила за мету їх повну ліквідацію як класу та етносу. 1. Розкуркулення. 1929-1932 німецькі колоністи, будучи найефективнішими фермерами, автоматично стали головною мішенню кампанії ліквідації куркульства як класу. Тисячі найкращих господарів були заарештовані, розстріляні або вислані з родинами до Сибіру та Казахстану. Їхні зразкові господарства були насильно загнані в колгоспи. 2. Голодомор, 1932-1933 штучний голод, організований сталінським режимом, вдарив по німецьких селах з такою ж нещадною силою, як і по українських. Процвітаючі колонії Одещини вимирали від голоду. Система чорних дощок активно застосовувалася і в німецьких селах, прирікаючи їх на смерть. 3. Великий терор, 1937-1938 – це був період прямого етнічного терору.
У рамках так званої німецької операції Народний комісаріат внутрішніх справ, наказ 00439 від 25 липня 1937 року. Тисячі німців, пасторів, вчителів, інженерів, голів колгоспів були заарештовані за сфабрикованими звинуваченнями у шпигунстві на користь Німеччини та фашистській агітації. Більшість із них були розстріляні. 4. Депортація, 1941, остаточний акт. Повна ліквідація німецької громади Одещини сталася після нападу Німеччини на Союз Радянських Соціалістичних Республік. Указ Президії Верховної Ради Союз Радянських Соціалістичних Республік від 28 серпня 1941 року звинуватив усіх німців Союз Радянських Соціалістичних Республік у пособництві ворогу та оголосив про їх тотальну депортацію. У вересні-жовтні 1941 року все німецьке населення Одеси та навколишніх колоній, жінки, діти, люди похилого віку, було в екстреному порядку завантажене у товарні вагони та вивезене за Урал, до Казахстану та Сибіру. Трудармія, усе чоловіче населення віком від 15 до 55 років було мобілізовано до так званої трудової армії. Це були концентраційні табори ГУЛАГу, де люди масово гинули від голоду, холоду та непосильної праці на лісоповалах, будівництві та в шахтах. Тих небагатьох, хто опинився під румунською окупацією, так звана Трансністрія, і був евакуйований німецькими військами у 1944 році. Радянська влада після перемоги примусово репатріювала, повернула і так само відправила до таборів та спецпоселень на схід. Таким чином, до середини ХХ століття 200-річна історія німців Одещини була брутально обірвана. Їхні квітучі села були заселені іншими народами, церкви перетворені на склади, а цвинтарі зрівняні з землею. Це стало цілеспрямованим актом ліквідації цілого народу радянським тоталітарним режимом. Незважаючи на те, що радянський тоталітарний режим у ХХ столітті фізично знищив або депортував німецьку громаду, її майже 200-річна праця залишила глибокий і невитравний слід в архітектурі, культурі та самому характері Одеси і регіону. Ця спадщина є невід'ємною частиною одеської ідентичності. Німецькі архітектори, інженери, будівельники та замовники відіграли ключову роль у формуванні унікального вигляду з південної Пальміри. Тому навіть жителі Москви кінця 19 заздрили одеситам в плані загальної цивілізованості міста, хоч і те з помпезних надлишків. Їхній внесок варіюється від монументальних громадських будівель до вишуканих прибуткових будинків та промислових об'єктів. Кірха Святого Павла, Сейнт Пол, безумовно, духовним та архітектурним серцем німецької Одеси була і є лютеранська кірха СВ. Павла. Перша будівля була закладена у 1825-1827 роках за проектом Георга Торічеллі.
Згодом, через зростання громади, у 1896-1897 роках вона була кардинально перебудована у величному пізньороманському стилі, з елементами готики, німецьким архітектором Германом Айшойремфлюгом Херман Асшюемфлак. За радянських часів кірха була закрита, у 1938 році її приміщення використовувалося як склад та спортзал. У 1976 році будівля була майже повністю знищена страшною пожежею. Десятиліттями вона стояла в руїнах, аж поки після 1991 року не була передана німецькій лютеранській громаді. Її ретельне відродження та освячення у 2010 році стало потужним символом відновлення історичної справедливості. Одеський оперний театр, хоча театр є символом міста загалом, його нинішня будівля 1884-1887 РР, була спроектована знаменитим віденським бюро австрійських архітекторів Фердинанда Фельнера, Фердинанд Фелнер та Германа Гельмера, Херман Хелмер. Вони були видатними представниками німецькомовної архітектурної школи Центральної Європи, що будувала театри від Відня до Загреба. Житлові та громадські будівлі. Німецькі родини залишили по собі знакові будівлі. Наприклад, знаменитий будинок з атлантами 1899 Р. Арх Л. Л. Влодек належав родині Фальцфейн, Фалфейн. Німці засновували банки, лікарні, як от Євангелічна лікарня на вул. Леонтовича, заснована у 1885 році, та престижні навчальні заклади. Найвідомішим було реальне училище Святого Павла, Реалшюл Сейнт Поле, пов'язане з кірхою, яке давало чудову технічну освіту та виховало багатьох видатних інженерів та вчених. Внесок німців виходив далеко за межі архітектури. Вони формували культурний та економічний ландшафт регіону. Освіта та преса. Німецька громада була однією з найосвіченіших. В Одесі видавалися численні німецькомовні газети, найвідомішою з яких була Одесе Цайтух, Одеська газета. Вона виходила з 1860 років, з перервами, аж до 1914 року і була впливовим ліберальним виданням, що висвітлювало не лише життя громади, але й світові події. Промисловість та торгівля. Німецькі підприємці були піонерами в багатьох галузях. Йоганн Гер, Йохан Ашашен, заснував один із перших великих пивоварних заводів в Одесі. Сім'я Фальцфейнів була найбільшими землевласниками та купцями, вони ж заснували всесвітньо відомий заповідник Асканія-Нова на Херсонщині. І. І. Гейтеєман, Ай. Ай. Джейман, володів великим заводом сільськогосподарської техніки.
Німецькі купці контролювали значну частину хлібного експорту, що збагатив Одесу. Спадщина колоній. В Одеській області досі можна знайти матеріальні сліди німецької культури. Це характерна забудова колишніх колоній, як от Люстедеорф, Ластидіоф, Грослібенталь, Великодолинське, Зельц, Лиманське, з їхніми прямими, як стріла, вулицями, часто Кирчкас, вулиця Кірхи. Найбільш вражаючими свідками минулого є руїни величних неоготичних костелів. Найбільший з них – кафедральний собор Успіння Пресвятої Діви Марії в Зельці, Лиманське, збудований у 1901 році, був однією з найбільших римо-католицьких церков на всьому півдні України. Після десятиліть радянського забуття та цілеспрямованого стирання пам'яті, з відновленням незалежності України розпочався процес повернення німецької спадщини. Таким чином, спадщина німців Одещини – це не просто сторінка минулого. Вона фізично вбудована в каміння оперного театру та бруківку Люстедорфа, вона живе у традиціях виноробства та в архітектурних шедеврах центру міста. Музейна експозиція в Одесі слугує важливим нагадуванням про те, що історія України є невід'ємною частиною великої європейської цивілізації.